Тільці, мене звати Лена Храмцова, ми зараз дивимося з вами міні-розклад на тиждень. Не будемо довго з вами розмовляти, чітко, конкретно подивимося, що буде позитивом вашого тижня, негатив вашого тижня і порада. Три старших аркани, тільці, що відбувається. Що таке карта Мир? Карта, яка говорить, щось у вас там закінчується або щось починається. До речі, можливо, ви завагітнієте. Тут для тих, хто очікував цієї події, ви бачите, що мір – це початок і імператриця. Хтось з вас почне свою справу, яка буде пов'язана з сферою краси або акушерства. Може, ви почнете навчатися на акушера, на гінеколога, або якась сфера дизайну, сфера б'юті, нігті, брови, крила, волосся, все що завгодно. У вас починається новий етап. Для когось це може бути народження дитини, але карти дуже сильні. Дивіться, вже четвертий старий, стар, старий, старший аркан, які говорять, що цей тиждень буде просто неймовірно значимий для вас. Ем, карта імператриця говорить нам також про маму, про бабушку. Тут, можливо, хтось, ви бачите, вона от відпускає, можливо, якісь відносини треба буде відпустити, пов'язані з вашою мамою. Саме важке в нас, що зараз є, це відносини з батьками, коли образи є на батьків, коли якісь незрозуміння. Для вас прийшов час це все відпустити. В негативі у вас карта колесниця, карта руху. Будьте, будь ласка, уважні, куди ви їдете, перевіряйте квитки. Можуть бути якісь затримки в дорозі. Можливо, ви не на той потяг сядете, не на той літак, автівка може зламатися. Дуже сильну увагу приділіть ем, вашим подорожам і взагалі, можливо, ем, заплануєте якусь дорогу, але вона вам не буде дуже сильно, не вдасться. Тут може бути на день народження поїдете до когось і будуть певні перешкоди. Але не забувайте, що Всесвіт, він ж не дурний. Якщо ви десь не потрапили з пункту А в пункт Б, а опинилися в пункті С, то вам саме в цей момент треба бути в пункті С. І Всесвіт знає, чому ви поїдете. Тут може бути обирати, буде важко, що хочу, як казала моя вчителька, до Васі або до Петі. Туди поїду, не поїду. Тут, можливо, ще складність вибору вашого шляху. Якщо ми підемо трохи з вами в езотерику, то проблематика, куди мені далі йти, як мені розвиватися, я взагалі стала, сижу в тупіку. От це може бути ще так програватися аркан, оскільки розклад є загальний і вас є багато. Ем, можливо, складність справді вибору, куди йти, як сісти за той руль, зібрати все до ладу. Бувають такі моменти, що в усіх сферах щось там рушиться, незрозуміло як. Оце саме той момент.
І порада, сила. Не ідіть нахрапом. Те, що у вас відбувається, ваш, можливо, новий бізнес, якісь нові починання, подорож, вам потрібно приручати енергію. Карта сила завжди говорить баланс, баланс між чоловічою і жіночою енергією, баланс між вашим ем, анімалістичним якимось ем, началом у вас. І треба приручати. Не треба зовнішні події, які відбуваються навколо вас, їх не треба форсувати. Почекайте краще, і попливе е, по річці труп вашого ворога. А карти говорять, чекайте, приручайте того лева тихо, спокійно. Тут може бути, якщо ви збираєтесь участвувати в якихось змаганням, якісь можуть бути конкурси, треба добром, добром, позитивом і ні в якому разі не агресивно. Ви приручаєте, і буде вам велике щастя. Ми зараз ще дивимося на оракульній колоді. Тільці, буде цікавий момент. Я чекаю від вас на зворотній зв'язок. Як у вас дороги, будь ласка, перевіряйте, бо оскільки, якщо ви зараз маєте інформацію, ви можете змінити свою реальність. Трон, your potential is endless. У вас є нескінчений потенціал. Будь ласка, не забувайте, що ви сидите на троні і ви собі там відьмочка, принцеса, хто завгодно. Завжди рахуйте, що у вас є потенціал і ви можете його використовувати. От саме тут, якщо це початок певної косметичної справи, яку ви хочете. До речі, ви, може, дистанційно починаєте якісь ем, консультації от по цим арканам. Ви можете собі захотіти в інтернеті давати консультації в сфері краси. Може, знов-таки, щось, що пов'язане з дітками, з народженням. Ем, після пологів хтось буде допомагати комусь худнути. Але, знов-таки, робота може бути в інтернеті, те, що ви починаєте. Будь ласка, бережіть себе, не забувайте, що ви на троні, тільці, і буде вам щастя. Дякую вам за ваш зворотній зв'язок, за коментарі і запрошую на консультації, якщо вам потрібно.